Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Видання «Голос Америки» випустило досить цікаву аналітику з приводу того, які позиції висловлюють потенційні кандидати від республіканської партії Сполучених Штатів Америки в майбутніх президентських виборах, які мають відбутись у 2024 році, щодо війни Росії проти України. Аналітика, знову ж таки, вийшла досить великою, тому ми прям по кожному кандидату знімемо окремий відеоматеріал. І сьогодні ми будемо говорити про те, яким бачить вихід з війни, так, яку розпочала Росія проти України, кандидат від республіканської партії, який лідирує серед республіканців. Мова ж, як ви зрозуміли, буде йти про Дональда Трампа. Отже, почнемо з тих лідерських показників по рейтингу, які є в Трампа, а далі, що він конкретно говорив про події в Україні. Дональд Трамп, за даними проекту 35/8, на 19 липня має підтримку серед республіканців у вигляді 50,4%. Це є великим зростанням у порівнянні з 31 березням, коли його підтримка була на рівні 44,7%. Тобто, як ви розумієте, станом на зараз Трамп лідирує серед кандидатів республіканців для того, щоб здобути перемогу на праймеріс, який відбудеться вже наступного року, 24-го в серпні, як повідомляється у відповідному виданні. Тепер з приводу війни Росії проти України. Дональд Трамп говорить мантру про угоду за 24 години. Колишній президент США Дональд Трамп у виступі на саміті «Поворотна мить» повторив свої запевнення, що зможе швидко домогтись угоди між Україною та Росією про припинення війни. Жодна американська мати чи батько не повинні хвилювати, що їхню дитину відправлять помирати до Східної Європи. Я укладу угоду, яка буде справедливою для України та справедливою для Росії. Ми повинні укласти угоду. Питання до Дональда Трампа виходить з того, як ця угода може бути справедливою для Росії, якщо Росія розпочала повномасштабне вторгнення проти української держави. Якщо ви говорите про те, що для Росії буде справедлива угода, за якою Україна має поступитись з якимись територіями на користь Росії, то нам, українцям, така справедлива угода від Дональда Трампа, вона абсолютно, абсолютно не потрібна.
Далі Трамп говорить наступне, що дуже добре знає Зеленського і знає Путіна, дуже добре, навіть краще. І у мене були, знову ж таки, хороші стосунки як з Зеленським, так і з Путіним. Я б сказав би Зеленському, що це потрібно припиняти. Я б сказав Путіну, якщо ви не укладете угоду, ми дамо Україні більше озброєння. Ми збираємось дати Україні більше зброї, ніж вони коли-небудь отримували, якщо нам доведеться. Я зроблю угоду за один день, один день, запевнив Трамп. Тільки чомусь Трампу не питали запитання, що буде він робити, якщо ні Путін, ні Зеленський на це не погодиться. Тому що із цих висловів Трампа вже можна доходити до висновку, не чекаючи 25-го року, що ані Путін, ані Зеленський на такі угоди вони просто не підуть через те, що Україна декларує, що війна може бути завершена, коли будуть повернуті території до 1991 року, і далі росіяни повинні сплатити репарації, а всі військові злочинці російські повинні предстати перед судом. Ну, а у Путіна ситуація в тому, що він зараз здійснює мобілізацію ресурсів, так, для того, щоб проводити далі війну на виснаження. І Трамп чомусь, до речі, не давав відповідь на питання з приводу того, якщо дві сторони на це абсолютно не погодяться. Що Трамп буде далі пропонувати? Тут в цьому він нічого не сказав з приводу цього. Під час виступу у Флориді Трамп також розповів про свої гарні відносини з президентом Росії Путіним, якому він, за його словами, говорив не йти в Україну. Зіницею його ока була Україна, я сказав Путіну: не роби цього, тобі буде так погано. Якщо ви це зробите, ми вдаримо вас сильніше, ніж будь-хто. Трамп нагадав, що саме його адміністрація надала Україні джавеліни, запровадила санкції проти Росії та фактично унеможливила завершення будівництва трубопроводу «Північний потік-2», підписавши закон, згідно з яким санкції мали бути накладені на будь-яку компанію, яка допомагала «Газпрому» завершити будівництво трубопроводу. І далі Трамп критикує адміністрацію Байдена за те, що вона, за його словами, розкрила багато таємниць. Адміністрація США пояснювала надання касетних боєприпасів Україні браком звичайних, а також дала дозвіл військовим викликати 3000 військовослужбовців резерву для підтримки операцій в Європі.
Тобто, якщо загально проаналізувати позицію Трампа як кандидата республіканця на майбутніх президентських виборах в Штатах, то він говорить про те, що буде говорити з Путіним і Зеленським з приводу того, що має припинитися війна, і таким чином він у подальшому за 24 години укладить угоду. Яким чином він це має зробити, конкретних якихось пояснень ми знову ж таки не побачили. Можливо, у подальшому Трамп це знову ж таки якось прокоментує. Ну, абсолютно зрозуміло, що це неприйнятна позиція для України, тому що Трамп говорив, яким чином, до прикладу, він може укласти угоду, і вона може включати відмову України від своїх територій. Це для нашої держави є абсолютно неприйнятна історія. Тому ми знову ж таки будемо сподіватися, що серед республіканців будуть ті кандидати, які готові далі підтримувати українську державу. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Я закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, щоб більша кількість людей їх могло побачити. Коментуйте це відео і діліться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!